Попри війну в Україні школярі продовжують відвідувати навчання, а їхнє харчування в школах має бути здоровим та повноцінним. На цьому під час онлайн включення наголосила перша леді України Олена Зеленська у рамках регіонального форуму під назвою «Реформа харчування», який відбувся в Ужгороді.
Завдяки підтримці меценатів будуються дві фабрики кухні в Бучі та на Харківщині, які нагодують десятки навчальних закладів і навіть зможуть підтримати переміщених осіб. Ми запустили кулінарні хаби в кількох регіонах, де навчаємо кухарів-тренерів. До кінця року шістсот таких фахівців підвищать кваліфікацію, опанують нові стандарти і передадуть актуальні знання колегам у своїх регіонах. Ми називаємо їх агентами змін. Але не тільки кухарі, ви теж агенти змін. Саме вам впроваджувати стратегію реформи в ваших громадах. І її успіх важливий не тільки для шкіл, а для ваших громад в цілому. Адже наша реформа не тільки про їжу, вона ще й про спільні дії, про вміння допомагати і взаємодіяти.
Саме для обговорення викликів, перспектив та досягнень у реформі харчування на Закарпатті у стінах ректорату УЖНУ зібрали керівництво області, представників районних адміністрацій, голів громад та представників у освітній галузі. Організували захід за сприяння Закарпатської ОВА.
Є виконавчі органи, які реально працюють останні два роки на те, щоб покращити харчоблоки, але все одно оснащення харчоблоків є дуже таким болючим питанням, тому що залишилися непрофесійні оснащення, оснащення, можна сказати, зібрані на скору руку або зібрані з того, що було. Багато ж, більшість шкіл все-таки харчують дітей на власних харчоблоках. Але останнім часом у нас виросла тенденція кейтерингу, тобто кейтерингових послуг, заключаються угоди і діточки харчуються завдяки цим послугам.
Для нас надзвичайно важливе питання дитячого харчування в наших навчальних закладах. Наша громада має вісім шкіл та п'ять садочків. На сьогодні наші школи не впроваджено харчування. Ми працюємо над тим, щоб впровадити його. Для нас дуже важливо зрозуміти саму систему, так, правильність цього харчування, щоб це було здорове. Так? Але найперше для нас це необхідно зробити всю інфраструктуру шкіл для того, щоб там можна харчувати діток.
Надзвичайно важливо підтримувати органи місцевого самоврядування, які наразі забезпечують здорове харчування у навчальних закладах. На цьому наголосив заступник міністра освіти і науки України Андрій Сташків. За його словами, саме тому українська влада активно налагоджує міжнародну співпрацю в цьому напрямку.
Так, на початку року був підписаний у нас меморандум з Всесвітньою продовольчою програмою Організації Об'єднаних Націй. І в межах цього меморандуму ми зараз розширюємо пілот Щодо допомоги територіальним громадам організації харчування. Туди включено декілька областей України і приблизно п'ятсот шкіл, і шістдесят тисяч дітей отримують таку можливість покращити харчування в школах наших. Крім того, ми не зупиняємося на цьому, ми рухаємося також і в підтримці е, тих е, інфраструктури, яка є в нас в школах. Адже ви знаєте, що наші кухні, наші їдальні не оновлювалися вже дуже багато років і фактично в окремих школах ще були збудовані та зремонтовані за Радянського Союзу.
Загалом учасники під час форуму обговорили реалізацію стратегії реформування системи здорового харчування, фінансову спроможність громад, безпеку і якість їжі та розібрали практичні кейси щодо втілення реформи.